Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні покажу матрицю. Замахнувся я на матрицю два з половиною міліметра. Це бройлерний комбікорм. Захотілося, щоб була своя. Ми також вирощуємо бройлерів. Так, ну і, і що? Сьогодні є електроенергія, дякуючи нашим Збройним силам і особливо П П О, вони найкращі в світі. У нас є електроенергія, вже менше виключають, вже можна щось трошки поборотися. І тоді отщипнуть, як каже Шелудько, на їхні потреби. Не забуваємо, війна не закінчена, так що перекидаємо на все, на все, що можна. Так, матриця два з половиною міліметра. Вона сто шістдесят, ну, сто шістдесятий гранулятор. Получається сто шістдесят, ну тут є свободний, ну, робочий десь тридцять міліметрів частинки. Так, вона стандарт п'ятнадцять міліметрів, ну, по, по всіх відео. А я оставив поки дев'ятнадцять, проточена, такий коржик дев'ятнадцять міліметрів. Потім, потім ще проточиться, шліфанеться. І я думаю, що буде десь біля шістнадцяти-сімнадцяти міліметрів. Ну, чим товща матриця, тим краще пресує. Так, розмічав штангенциркулем. Вірніше, не штангенциркулем, а от такий от циркуль. п'ять міліметрів від дюрдочки до дюрдочки розчертив і потім робив такі полусфери, де дюрдочки соєдиняються, ці полосочки. Кернив, там є, ну, де блистить, там є. Видно, що як розчерчено. Потім накернив. Було в мене п'ять сверделиць. Отаких я купив. Зламав я їх у перший день. Вона ржава, тому що я її вже сверлю, мабуть, днів чотири. Ну, не цілими днями, але поки є сверла. Викупив у усьому районі. Уже в нас в селі немає в магазинах. В усьому районі повикупляв сверла. Є у нас десять заломишів. Я їх позначаю маркером білим. Щоб потім, бо якщо сверло туди ще раз ставить, то воно вже взагалі не, не свердлує. Так, це вже зінковочка пробував робити, теж виготовив. Де він у нас? чотири з половиною міліметра із сверла.
Все дуже просто, на точилі зробив приблизно. І сверлуємо, поки не заховається потай, щоб у нас був діаметр. Так. Тепер, який принцип роботи? Я сверлив зразу кожну дірочку, наче сквозняком старався. Ну, цього робити не бажано. Надо поки гостре сверло, поглибше зробив, поглибше, скільки можна дюрдочок. Потім воно затуплюється. Якщо його підправлять, воно наче й сверли, але воно ламається швидше. Десь закусює. Ну, коротше, саме найкраще новими. І потім беремо нове сверло, заглибляємо ті дюрдочки і сверлим нові, поки сверли сверло. Потім беремо знову нове сверло, знову ті досверлюємо сквозняком і робимо нові. І так по кругу я робив по, по одному колечку на наружу. Ну, саме більше третій, четвертий ряд, може там якийсь метал, не знаю, може, може щось з металом зв'язане, бо на наружі два ряда один тільки заломиш. А то третій, четвертий ряд отут. Ну, якось так. Так, сюди откладаю тупі, що я можу сказати? Найкращі м, кобальтового було, поки надумав купляти, його вже забрали. Одне воно було, стоїть воно п'ятдесят гривень у нас, оці по п'ять. Ось, п'ять гривень штучка. З титановим покриттям. Ну, оці сверлять найкраще, бо ті звичайні. І тепер тут гострі, там притуплені, поламані я викидаю. Тепер, що можна зробити з заломишами? Висверлити його нереально. Я думаю, що зараз положу у печку муфельну, нагрію його до красна. І потім отим тупим сверлом я його те сплющу, де воно отпуститься, останеться на сутки в печці, отпуститься сверло, буде м'якеньке, і тоді попробую його досверлить. Хоча вона робитиме і так. Тут триста, більше як триста отворів. десять заломишей це... Хоча я преклоняюсь перед тими, хто їх сверлив, ці матриці. Така мудозвонна робота. Ну, я впертий. Захотілося мені зробити.
Так що, отакі то діла. Так, зінкою зараз по, все попровіряю. Пороблю зінковку, щоб тоді не промазати із цим. Бо воно ж краска обгорить у печці. І треба буде вже тільки пусті дірочки дивитися. І ложу відпускати. Так. Ось ця матриця ще одна в мене. Я її трошки поправляв на станку. І зінковочку теж відпускав. На сутки лежив у печку. Вона і тепер геть м'яка. Потім знову закалю і буде. Тут вона специфічна, на одну канавку тільки. Це для пілет. Для м'якої породи. Ні, вірніш для твердої, це для дуба. А, а там вдома ще є для м'якої. Покажу якось. Вона товща, почти сорок міліметрів, а цієї тридцять, тридцять п'ять наче. Так, так що от така от матриця. Можна зробити, тільки треба запасатися свердельцями, щоб було не менше двадцяти на триста отворів. Тоді можна про щось балакати. Так, пишемо коментарі. Всім пока.